Всім привіт! З вами канал Sama varila, і сьогодні ми готуємо хрумкі, домашні, найсмачніші в світі вафлі. До м'якого масла або маргарину додаємо 3 невеличкі яйця, якщо крупні, то 2 буде достатньо, і цукор. Все ретельно перетираємо, додаємо ванільний цукор, дрібку солі, сметану, просіяне борошно і все змішуємо за допомогою лопатки. Якщо у вас не отрималась однорідна маса, як і у мене, скористайтесь блендером. Я спробувала випікати це тісто за допомогою пательні, але мене спіткала невдача. Тож я розігріла вафельницю гарненько, змазала рослинною олією і приблизно 1 столову ложку тіста розмістила якби повздовж. Дивіться, бо воно має властивість витікати. Знімаємо нашу вафельку і відразу її закручуємо в трубочку. Рукам пече, але що робити? Ось так. Все дуже швидко і просто. Ясне діло, що частина вафель пішло під час приготування, але частина залишилась, тож я мала змогу начинити все згущенкою. Я змішала згущене варене молоко з сметаною пропорції 1 до 1 і за допомогою кондитерського мішка або за допомогою пакета одноразового можна начинити трубочки з обох сторін. За бажанням можна прикрасити ще горішками. Це неймовірний делікатес. Нехай смакує!